Їхня українська агентка Кременовська копіювала терміни риторику, структуру наративів, головного ідеолога Рацирсу Олександра Дворкіна, який створив фактично свою тоталітарну секту з з екстремі терори. Ідеологією, націлену на придушення прав і свобод громадян як у самій Росії, так і за її межами. Творкін відомий своїм зв'язком із ФСБ, а також низкою психічних розладів, які, втім, не заважають йому брати під свій вплив ключові структури управління в Росії та маніпулювати ними. Творкін і його головна платформа, центр в ім'я Іринея Ліонського, офіційний сайт Рацирсу, також відомий своєю жорстокою антиукраїнською риторикою і відверто ненависницькими наративами. Спрямованими не тільки проти президента України, а й проти всієї країни, і саме ця людина, дворкін, є ідеологічним наставником для Кременовської. водночас її риторика особливо синхронізована із віце-президентом РАЦИРСу, Російським священником Олександром Новопашиним, популяризатором теми розвитку неонатиму в Україні, чия священницька діяльність зводиться до пропаганди російського інформаційного наративу у виправданні збройної агресії.